Щасливого дикого 17-річчя, моя зла маленька принцесо. Уже зовсім доросла. Я такий розчулений, що аж не витримую.
Тату!
У мене для тебе дуже особливий подарунок.
Ключ!
Люба, натисни кнопку.
Дякую, татку!
Що? Ви їй тачку подарували? А як щодо мене? Як щодо тачки для Джої, а?
Тобі подобається подарунок?
Вона неймовірна і велика.
Так, купа місця для твоїх друзів.
А, так, моїх друзів.
Перепрошую, дехто неправильно написав твоє ім'я в оголошенні, і тепер вони мають відчути на собі мій гнів. Скоро повернусь.
Яка краса. Можна поїздити?
Ні.
О, ну чому ні?
Бо ти розбив свою машину з гори Веспуса.
Гаразд, відкладемо це. По-перше, час вечірки. Хтось прийде, хтось не прийде. У мене довгий список колишніх.
Яка вечірка?
Вечірка з дня народження. Ну, знаєш, з усіма твоїми друзями. О, у тебе ж їх нема.
Що?
Усе гаразд, я знаю тебе все своє життя, і ти завжди була трохи
Трохи якою?
наполегливою. Як суфле з мізків.
Що?
Смак на любителя.
Як смієш? Щоб ти знав, у мене купа друзів, що люблять суфле з мізків. Тобто я і вони всі запрошені. Усі.
Супер. Скажи вечірка!
Ура! Хто майже повністю відновився? Хезе, із чого вони роблять свої ліки, але це працює. Чекайте, схоже, у нас тепер відеорозпаковка. Вас запрошено на участь у святкуванні дикого 17-річчя її королівської високості принцеси Скарели Венскрі. Це запрошення знищиться через 5, 4, 3. Приємно, що вони нас підкинуть.
Гей, це ж команда-команда.
Команда, команда. Найкомандніша команда з усіх команд.
Ха-ха, в яблучко. Чуваче, я все ще не розумію, як ти зробив той картковий трюк.
Після тебе. Оу. <laughs>
Ні, ні. Будь ласка, ні. Ні. Ідеально. Який дикий прикид. Люба, хіба воно не виглядає дико?
Ви ж знаєте, що це день народження моєї дочки.
Люба?
Поглянь на себе, малечу. О, ти з'їла моє серце. 2 години? Ви некомпетентні ідіоти! Вам хоч щось можна довірити?
Як тут мої улюблені дівчатка?
Люба, заспокойся та скажи мені, чи можу я зняти цю сукню?
О, прошу тебе, кохана. Сукня така ж вбивча, як і ти.
О, справді?
Люба, справжні катуанці завжди говорять правду.
Я просто хочу виглядати на вечірці якнайкраще. Скареллі запросила так багато друзів.
О, моя дівчинка така популярна.
То хтось із вас був на КТО?
Ні.
А ніхто не боїться згоріти заживо? Чи треба було мені взяти костюм?
Ну, особисто я приймаю ці таблетки, щоб захистити себе від екстремальної спеки. Можливо, вони і тобі допоможуть.
Хо-хо, гляньте, прибули!
Я не певен, що в них накопичувальний ефект.
А так, дякую, що прийшли. Оу, корабель прибув.
О, а тут не так і... погано.
Гей, а хто це в нас тут? У нас є сильний чувак, стильний чувак, чувак, що ніби вмирає, і...
Я Ед.
Еді! Отак! І Ігі! О боже! Передавай привіт своїй сестрі, вона все ще гаряча.
То ти той, Джої.
Вітаємо в найгарячішому місці космосу. І не тільки через вулкани, якщо розумієте, про що я.
Джої, йди геть!
Гаразд, я піду туди, де мене люблять. Джої прийшов!
Тату?
Вітаємо на КАТО! Пробачте, у нас рідко бувають іноземні гості. Через спеку, хмари токсичного газу, кислотний дощ. Краще зайдіть всередину.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Сьогодні ми святкуємо 17-й день народження її величності Скарелли Венскрі, яка зараз 17 разів ударить в церемоніальний гонг.
Я піду освіжуся трішки.
Оу, гаразд. Тут така спека. Чи буде дивно, якщо я зніму сорочку?
Чуваче, гадаю, ти якраз впишешся.
Йоу, друзяки, лава дуже класна.
Я б хотів би приєднатися, але якщо залізу, то помру.
Оу, точно. Тоді краще не залазь.
О, нарешті!
Думаю, це кров.
Ех. <laughs> Ми так робимо на землі. Типу вітання.
Трясця.
Гей, привіт! <laughs> Як ви? Це хороша вечірка чи як? Будь ласка, скажіть, бо я не шарю.
Тут тхне старістю. Ти б тільки побачила, яке все старомодне. Це треба модернізувати якомога швидше.
Пане, частування?
Оу, ні, дякую. Гей, а ніхто не бачив Аквелло?
Там знизу ще спекотніше.
О, ось ти де. Ти в порядку?
Звісно. Просто спекотно. Моя шкіра цього не любить. Тепер я виглядаю потворно. Я просто піду.
Чекай, не йди. Усе гаразд. Тобто, глянь на мене. Я огидна суміш крові та поту. Ми обоє просто не в своєму середовищі.
Ха, та розкажи мені.
На землі є така приказка. Як риба без води.
Оу. Ха-ха, як розумно.
Може, підемо разом пошукаємо прохолоду?
Звучить добре.
Гаразд.
Ед піде куди й ви.
Гей, Ігі, ми зганяємо, пошукаємо прохолодніше місце.
Звісно. Чекай, ти зараз назвав мене Ігі? Привіт, Ембер. Уявляєш, я щойно зустрів Джої. І тепер мені все ясно.
Це місце величезне.
О.
Ви це чули?
Гадаєте, воно любить рибу?
Певно, зараз дізнаємось.
Гей, ти голодний? Хочеш смаколик? О, йой.
Ця штука важлива?
Ви розбили вазу сьомого століття! За це ви будете покарані!
Ні, чекайте. Це ваза шостого століття. Ось це ваза сьомого століття.
Ви розбили вазу сьомого століття!
Як ви посміли?
Вас заарештовано!
Імениннице, я тебе вже скрізь шукала.
Я тут. Можеш повірити, що в мене ДН в один день зі Скарлетою?
Гей, ось і іменинниця.
Що? Я?
Ну так, це ж ніби твоя вечірка.
Звісно, це моя вечірка, яку я влаштувала для всіх своїх друзів. Хіба це не чудово? Ох, кого я обманюю? Тут забагато людей, а людей я просто ненавиджу. Ніхто тут не є другом Скарлети.
Ну, Скарлету я не знаю, але гадаю, що декілька друзів Скарели тут є.
Справді? Хотілося б, щоб тут не було так людно, щоб я могла їх знайти.
Гей, я щойно почула, що зараз там якогось дивака обезголовлять.
О, ні.
Заспокойся, злочинцю. Ми просто відріжемо твою голову.
Ой, та ми повернемо її назад через годину. Будеш як новий.
Ні, не буду! Я цього не переживу! Будь ласка, відпустіть!
Це повний абсурд! Ви не можете просто.
Не хвилюйся, друже, я нас витягну. Думай, Ксаве. Гей, скільки очних яблук в упаковці?
Звісно, що 6.
Точно?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ха! Ся! Ха!
Що тут відбувається?
Обезголовлення? Так, воно.
Ви серйозно? На мій день народження?
У закону немає вихідних.
І вони розбили вазу сьомого століття.
Дозвольте вам все прояснити. Ніяких обезголовлювань на мій день народження!
Гаразд, добре.
<laughs> Майже втратили тут голови. Оце так вечірка! Просто катастрофа. Якщо ви захочете піти додому, я зрозумію.
Але як ми можемо піти, коли ще не бачили велику Катоа?
Точно.
Так.
Точно! Ви пролетіли такий шлях до Катоа і ще майже нічого не бачили. Треба екскурсія. Можемо взяти мою нову тачку. У ній купа місць.
Так, але перед цим дехто з нас може захоче піти до лікаря.
Не я, я в порядку. А от йому лікар треба. Хо-хо, так!
Благаю, не так близько до лави! Не так близько до лави!
О, гляньте на ці фото. Пробачте, що ми пішли з вечірки.
Ой, не переймайся. Ми раді, що ви добре провели час. А для цього тобі не потрібна гучна вечірка.
Люба, правда і популярність не все вирішують.
Вечірка скінчилася. Хочу побути один.
Дубльовано проєктом UASPF Studio в 2025 році. Режисер дубляжу Валентин Глушко. Спеціалістка зі зведення звуку Анна Альпова. Перекладач Кіжапкін Євгеній. Ролі дублювали Валентин Глушко, Христина Безрук, Іван Подхалюзін, Олексій Великий, Микола Антонов, Кирило Білера, Павло Несвячений, Яна Крючкова, Тетяна Ліберман, Дмитро Рассказов, Загоруй Карина, Катерина Шепета, Дарина Муращенко, Анна Пелех, Alona Hainulina, Оля Бойко, Анастасія Коробченко, Олександр Самойленко та Таня Фощан.